Марія прокинулась того недільного ранку так, як робила це сотні разів до того, без зайвих думок. Рухи були автоматичними. Застебнути куртку, перевірити ключі, зачинити двері і ступити на бруківку, що ще зберігала вологу після нічного дощу. Весна у Франківську завжди приходила несміливо, і лише уважні жінки помічали її перші, ледь відчутні подихи вітру між стінами старих будинків. Храм став для Марії щотижневим ритуалом. Вона не шукала там чудес, не просила про щось велике, але саме ця тиша й простір давали їй можливість встояти. Це була не побожність, а глибока, мовчазна повага до місця, де біль здавався менш болючим. Того дня все навколо здавалося надто спокійним. У храмі пахло ладаном, воском і старим деревом, яке вбирало в себе зиму. Людей було небагато – літні жінки, кілька чоловіків із вусами, кілька сімей із дітьми, що не могли всидіти на місці. Служба йшла своєю чергою. Не гучно, не довго, але в кінці, коли свічки майже догоряли, у повітрі з'являвся момент. Момент повного затишшя, у якому можна було відчути себе цілком і повністю. У цей момент Марія часто плакала. Не від болю, від того, що щось у ній розм'якшувалося, як земля, коли торкається перше тепло. Вона не мала трагедій, які кричали про себе, але мала втому ту, що не проходить навіть після сну. Мала мовчання вдома, яке лунало гучніше за будь-яку сварку. Їхнє життя з чоловіком, Славком, стало буденністю, рахунки, телевізор, вечеря і все менше справжніх слів. Коли служба завершилась, вона, як завжди, залишилась останньою, подивилась на ікони, вдихнула запах ладану і повільно повернулась до вішалки. Куртка була на місці, трохи вицвіла, але ще міцна. Засунула руку в кишеню і намацала папірець. Спочатку здалось, що то квитанція, але пальці відчули гладкий новий аркуш, складений акуратно. Вона розгорнула його і побачила всього один рядок, без звернення, без підпису, прості слова, але холод пройшов тілом. Слова, які не пояснювали, але вимагали дії. Вона заховала записку назад у кишеню, вдягла куртку і відчула, що її ноги стали ватними. На вулиці все продовжувалось, як завжди. Квіти на розкладках, розмови, дитячий сміх, але вона рухалась ніби крізь скло, ніби час уповільнився, і її дихання стало важким.
На перехресті вона могла звернути в кав'ярню або піти до когось із подруг. Але пішла додому, не кваплячись, не панікуючи, як ідуть на похорон, коли не розумієш до кінця, що сталося, але вже знаєш, що це назавжди. Квартира зустріла тишею. Славка не було. У суботу він зазвичай йшов у магазин або до друга. У неї було трохи часу залишитись наодинці з тим, що вона щойно прочитала. Стояла на кухні, дивилась на знайомі меблі, і щось у ній вирішило: час йти до його письмового столу. Там були шухляди. Перша порожня, друга повна паперів, третя зупинила її дихання. Усередині лежав пакунок із квитками до Варшави. Два на найближчі вихідні. Поряд медична довідка. Перший лист не для неї. Вона довго тримала його в руках, але зрештою розгорнула. Там не було слів про кохання, але був чіткий план. Вона сіла, довго не рухалась, не плакала, просто тримала листа, як доказ. Їхнє спільне життя зібглось у цьому папері. Дати, вечері, спільні фото. Все, що ще вчора було ми. Потім вона встала, взяла запальничку, каструлю, стару, ще з минулого, і спалила листа. Не різко, не в гніві, спокійно, але записку з кишені залишила. Коли полум'я згасло, у повітрі залишився запах не гару, не диму, а чогось, що палить із середини. Вона знала, тепер вона єдина, хто це прочитав, і єдина, хто це пам'ятатиме назавжди. У повітрі ще відчувався терпкий запах гару, не задушливий, а дивно знайомий, ніби згоріла не просто сторінка паперу, а ціла частина її життя. Марія усвідомлювала, тільки вона прочитала той лист, і лише вона тепер носитиме його зміст у собі, наче тінь, що не відходить навіть під яскравим світлом. Слова, викарбувані на аркуші, залишилися не в пам'яті, а глибше, десь у кістках, у нервових закінченнях, у тиші між вдихом і видихом. Вона не зчинила галасу, не влаштувала сцени, не дала волі емоціям. Натомість просто поставила чашку на стіл, наляла чаю, сіла, притисла долоні до гарячого горнятка. Смак був гірким, і ця гіркота дивно гармоніювала з тим, що клекотіло всередині. Потім Марія повільно обійшла кімнати, ніби перевіряла простір на чесність. Кожен куток, кожна річ випромінювали мовчазне питання. І що далі? Славко з'явився під вечір. Приніс кілька покупок, поклав їх на кухонний стіл, не озираючись. Його рухи були такими, як завжди, зібраними, трохи розсіяними, мов у людини, яка має чимало справ і водночас намагається щось приховати. Вони обмінялися звичними поглядами, тими, в яких немає любові, але ще лишилось щось на кшталт звички. У цій буденності ховалась справжня тривога.
Вона вже знала, а він ще ні, що вона знає. І ця асиметрія створювала між ними напругу густішу за повітря. Навіть свист чайника здавався надмірно гучним. Вона не питала, не кричала, не влаштовувала з'ясувань. Її обличчя залишалося незворушним, тон голосу рівним. У цьому зовнішньому спокої була велика сила, бо Марія розуміла, варто хоч на мить дати волю почуттям, і все розлетиться на уламки, які вже не зібрати. Тієї ночі вона не змогла заснути. Лежала нерухомо спиною до нього і прислухалась до його дихання, рівного, безтурботного, наче нічого не сталося, наче у шухляді не лежать квитки, наче інша жінка не чекає його рішення. У цій байдужості було щось майже образливе і водночас остаточне. Вранці вона встала раніше за нього, приготувала сніданок, пропилососила, витерла пил, зібрала речі до прання. Кожен рух був автоматичним, але водночас обдуманим, як актриса, що знає свій текст до найменших інтонацій, але вже давно не вірить у суть вистави. Найстрашніше – це мовчання. Не зрада, не факт втечі, а саме мовчання, що продовжує роз'їдати щодня, бо в ньому усі чому, на які не буде відповідей. Того ж вечора вона знову одягла куртку, в якій знайшла записку, і вирушила до храму. Вона не йшла на службу, її вела якась внутрішня потреба, можливо, бажання знайти пояснення, а може, побачити ту, що залишила той аркуш. Серце підказувало, що це не випадковість. Хтось знав, і хтось зробив вибір. Попередити. У храмі було тихо. Декілька людей сиділи в лавках, десь шаруділи тонкі аркуші з молитвами. Марія сіла на те ж місце, що й минулого разу, вдивлялася вперед, не моргаючи, мов очікувала на знак. І тоді вона відчула, не почула, не побачила, саме відчула, хтось сів позаду. Обережно, майже непомітно. Вона не оберталася, але спиною відчувала присутність. В її уяві спливло обличчя, жіноче, з великими світлими очима. Можливо, вона вигадала це, але згадалось, як після попередньої служби одна жінка довго не йшла, немов чекала, спостерігала, готова щось сказати, та передумала. Марія не зверталася до подруг, не йшла до психологів. Вона просто продовжувала жити, мовчки, точно й обережно, як хтось, хто вже знає фінал історії, але все ще мусить дограти свою роль до останньої сцени. Було дивне відчуття – знати всю правду і водночас не мати змоги вжити її, бути свідком власного життя, де всі поводяться так, ніби завіса ще не опускається, хоча вона ось-ось торкнеться підлоги. Одного вечора, коли Славко задрімав на дивані під фоновий шум телевізора, Марія знову підійшла до тієї самої шухляди. Вона знала, що нічого там вже немає, ані квитків, ані листа, але перевірила. І навіть ця перевірка стала підтвердженням. Усе, що сталося, було реальністю. Вона мала доказ, ту скриньку з запискою, з листами, з власними думками. І цього було досить. Славко змінив поведінку. Він став частіше залишатися вдома, ставив більше запитань, що готує, з ким говорила, куди ходила. Але в його голосі не було турботи, тільки недовіра. Він не визнавав нічого, ні словом, ні поглядом, і це було болючіше за будь-яке зізнання. Марія більше не чекала пояснень, не тому, що їх точно не буде, а тому, що навіть як би вони прозвучали, нічого б не змінилось, бо вона вже дізналася найголовніше. Правда приходить не з вуст зрадника, а з тиші серця, що розірвалось, і в тій же тиші зібрало себе знову. А потім усе сталося просто. Одного дня вона зайшла до кімнати і на столі побачила аркуш, чистий, свіжий, покладений на газету. У ньому було лише кілька слів. «Їду у відрядження. Може затриматись, не чекай». Вона не запитувала куди, не телефонувала. Просто взяла той аркуш, згорнула і поклала до скриньки. І вперше заплакала. Не від болю, не від гніву, від пустоти, від того, що все завершилось саме так, як і мало. Тихо, без боротьби. Славко не повернувся наступного дня. Не було його й через тиждень. Він з'явився пізніше на фото в соцмережах іншої жінки, саме тієї, яка згадувалась у листі. Море, сонце, келихи вина, підпис «Нарешті разом». Марія нічого не коментувала, не писала, не лайкала, вона просто подивилась і вимкнула телефон. Через кілька днів вона знову пішла до храму. Не в неділю, не на службу, просто у той самий простір, де все почалося. Пройшлася знайомими сходами, сіла на своє місце, довго сиділа, дихала, думала. І тоді побачила ту саму дівчину, ту, що колись залишила записку. Вона пройшла повз, нічого не сказавши, але на мить зупинилась, глянула їй просто у вічі, цього разу з легкою усмішкою, без провини, без напруги, як людина, яка вже нічого не боїться і точно знає, він більше не її. І тоді Марія вперше відчула не гнів, не порожнечу, а справжню свободу, без запитань, без боротьби, без болю. Лишилась тільки тиша, та сама, з якої все почалось. Вона вийшла з храму, не озираючись, йшла повільно, впевнено і знала, її шлях ще попереду, але більше не з кимось, а з собою.